Але дуже добре було би, якби та людина, яка не знає, як відповісти на привітання славесу Христу, чи Христос Воскрес. І ви би ту людину привели до церкви. Це так само, як оздоровити каліку. Бо каліка після того почав жити повноцінним життям. І ця людина, яка в неділю перфоратором тарабанить, це вона вам дзвонить до своєї церкви, аби ти до неї прийшов і закликав її, сказав їй, що є Ісус Христос, який нас відкупив. Може, так Бог діє на тебе, побожного, щоби ти прийшов до тої людини і сказав їй. Спитав перше, ти християнин? Так, знаєш, друже мій, тут недалеко є церква. Прийде в неділю трайте до церкви. А в понеділок мене закличеш, я тобі прийду і поможу. Тож ти там в неділю тарабаном. І це буде моє зцілення, це буде моя купіль, яка оздоровить людину, спасе людину. Не просто каліку поставить на ноги. Душу врятує.